Ого, такого виходу в нас ще не було.
Привет.
Привет.
Там, где гуляла, там забирай туда, поняла? Ко мне больше не вертайся.
А ну, Татос, покажи їм, як правильно треба виходить.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Отак от. На своєму телебаченні нічого і не бачили.
Я вот так, мне хватило, вот так, за четыре года. Если сомневайся, что мой сын, возьми кума за разом и давай.
Вітаю вас, вельмишановні глядачі! Я повернувся до джерел, так би мовити. Окей, не до Спартачка, до цього, можливо, також згодом повернемось, але база крінжового відеоконтенту. Це що, правильно, шоу на кшталт «Говорить Україна». Насправді я трошки не розібрався в ситуації, бо коли я пишу на Ютубі «Говорить Україна», видає інше шоу «Говорить вся країна», і воно щось трошки про інше. Але конкретно «Говорить Україна» я знайшов в нарізках, тобто таке шоу або існувало, або його заблокували, або перекупили права і щось ще. Як не дивно, я не слідкую настільки активно за цим прошарком медіаконтенту. Але кількість мемів і приколів, які подарували нам це шоу, важко переоцінити. І сьогодні обговоримо трошки яскравих моментів, посміємося, а в деяких моментах подушнимо і поговоримо про важливе. Бо, як не дивно, незважаючи на те, що на це шоу часто беруть переважно яскравих особистостей, все-таки це є певним зрізом суспільства, і воно й так чи інакше показує актуальні проблеми. Просто у трошки специфічному вигляді.
Ми почали спілкуватися, він каже, давай я до тебе приїду. Я кажу, ну в мене трошки скрути з їжею було тоді. Я кажу, давай я до тебе приїду. Ну, кажу, давай. Я кажу, ну я їду додому, він каже, ні, ти останься в мене жити. Я кажу, ну ладно. Ну так, підкорив серце, та й все.
Конкретно оця сцена, якщо ми не ловимо просто приколи і лулзи, то вона дуже сумна і дуже травматична.
Він не б'ється. Це що раз це ми поспорилися, раз було, то так він не має намірення там бити.
Тому що питання сімейного насилля дуже-дуже болюче в Україні, як, в принципі, і в дуже багатьох інших країнах. І рішення цієї проблеми наразі я не дуже вбачаю. Чому? Ну, не тільки тому, що у нас недостатньо активно правоохоронні органи працюють з цим, а ще й тому, що є певна ідеологічна проблема. Тому що в таких ситуаціях чоловік переважно атакує близьких йому людей, тобто людина просто не здатна, не навчена по-іншому вивільняти свої емоції. І через стрес, який формується навколо нього, він діє досить примітивно. І я ні в якому разі не хочу вигороджувати людей, які проявляють жорстокість або нападають на свою сім'ю. Ні, ну якби Для цього є правоохоронні органи і певні статті, і певне покарання за це. Але глобально проблема ж все-таки не на якомусь біологічному рівні. Ви можете порівняти статистику самогубств серед чоловіків і жінок і зрозуміти, що чоловіки дуже часто просто не здатні боротися зі стресом і знаходять методи дуже-дуже погані для вирішення цієї ситуації. Ну і крім нападів на панянок, на дружин, на дітей, вони також можуть бухати, плотно сидіти на чомусь або займатися іншими не дуже хорошими речами. Напевно, все-таки окремо проговорю той момент, що я не кажу про ситуації, де насилля фігурує постійно, і де чоловік або жінка нападають на партнера постійно і насолоджуються фактом насильства. Я про ситуації, коли відбувається сварка, і в процесі сварки хтось когось копнув. Ну, тобто, або вдарив серйозніше. Мова про одиничні випадки, коли людина просто не здатна дійти згоди в якихось питаннях і через паніку і стрес, ну, от фізично викидає якийсь негатив на свого партнера. Про жодні серйозніші випадки я тут не кажу. Вони просто не доганяють, які методи взагалі є, і роблять часто <laughs> просто те, що бачили в дитинстві. Ну, знаєте, ця циклічність болю і страждань в українських сім'ях. Але, по-перше, не треба забувати, що жорстокість проявляють не тільки чоловіки, а й жінки.
Добрий день, студія. А це не твоя, не твоя дитина. Дитині одинадцять. Ой.
А по-друге, мене все життя мучить питання. Вона реально так влупила його, що аж дзвенить, чи це звукач з тебе постарався. Знаєте, це оцей тип, який з хата на тата постійно додає звуки рохкання і інші приколи.
Таке ощущение, що я на цьому заводі, блядь, роблю вже десятий рік, блядь.
Ну, насправді, отак також робити не треба, незважаючи на те, що і це ідеальний мем, і він підходить практично в будь-який ролик і в будь-яку ситуацію.
Варто бути присутніми при пологах жінки? Я б був би готовий заради неї.
Щоб потім не спати з нею півроку.
Ой. А це не твоя, не твоя дитина.
Але все-таки, ну, нападати на людей – це погано, незалежно від ситуації, хіба що в рамках самооборони.
Ти що?
Дитині одинадцять років, сім років.
Але насилля – це всього лиш одна з проблем українського соціуму, інше – це, власне,
Зубожіння, зрада і ярмо.
або ж, якщо ми використаємо менш мемний термін, це бідність і відсутність будь-якої фінансової грамотності та можливості до фінансового планування.
А какую сумму вы рассчитывали заработать?
Не меньше двух тысяч долларов в день.
В день?
Да.
Две тысячи долларов?
Да, в день.
Дві тисячі в день людина хотіла заробляти. От мене багато хто критикував в коментарях в моєму відео про фінансову освіту стосовно того, що сума, яку я назвав, тисяча триста доларів, як хороша зарплатня, це непідйомна сума, нереалістична, ні в кого такого нема. І я знову ж таки вважаю, що люди не зовсім розуміють, що таке хороша зарплатня.
І середня зарплатня в Україні.
По-вашему, это возможно, да?
Ну, я ж думала, що так.
Тобто, вроді ні для кого не секрет, та, що в Україні не хороша середня зарплатня. І тому, якщо я кажу хороша зарплатня і називаю суму, яка вище, ніж ви звикли, це якраз погана соціальна ознака, а не ознака того, що я не шарю за цифри. Але у будь-якому випадку, ось людина, наш орієнтір, дві тисячі доларів в день. Я також хочу таку суму, але наразі у нас з ютубчику виходить в районі двох доларів в день. Тож, якщо хочете виправити цю ситуацію, не забудьте, по-перше, підписатися. У нас є план вирости в чотири рази. Якщо виростемо в чотири рази, тобто до двадцяти тисяч підписників, цей ютубчик буде більш-менш ок. І приносити якісь гроші, на які можна кушати, наприклад.
Ну, в мене трошки скрути з їжею було тоді.
І можете оформити спонсорку. Там більше двадцяти відео бонусних, інші всякі приколи і всього лише п'ятдесят гривень. Якщо говорити не тільки про кекність позиції цієї панянки, а й про сумні речі, то насправді це одна з найбільш болючих ситуацій е, саме в українському соціумі. Оце невміння, перше, користуватися грошима і будувати якісь фінансові плани, а друге, мати мінімум інструментів для цього, тому що багато людей, вони такі, типу, ось українці недостатньо освічені в плані фінансів, але і інструментів для роботи з цими фінансами у нас набагато менше. У нас менше інституцій, менше компаній, які це займаються, і менше історичного бекграунду. Кажи комусь з українців, що таке акції, як іми торгувати, і насолоджуйся, що люди нічого не розуміють.
Вы когда-нибудь в жизни э, видели сумму две тысячи долларов?
Я даже не видела и не знаю, що це таке долари.
Як мінімум, учасники цього шоу навряд чи зацікавлені в довгострокових інвестиціях. Де з урахуванням нашого життя, про які довгострокові інвестиції може йти мова? Знову ж таки, навіть до війни люди постійно бували в яких кризах, в якихось ситуаціях, коли все сипалось і ти не міг нічого проконтролювати. Тобто ні про які плани на десять-двадцять років, кредити, іпотеки, фінансові, бізнес, аналітичні штуки, ну тобто, коли ти плануєш на роки вперед свою модель, воно мова не йде. Там влада змінилась, все, у тебе віджали бізнес. Насправді не все так погано, але тим не менш такого достатньо. Тому ми в трошки інших умовах, і це дуже сумна частина. Як мінімум, нещодавно буквально чув історію про те, що тіп все життя працював на квартиру, заробив її, жив в ній, а потім віддав її секті, тому що шукав друзів. Чесно, мене ця історія вже десь три дні не відпускає. Це так сумно! І Так драматично. Не робіть так, не віддавайте свої гроші сектам. Але все-таки треба розуміти, що якщо у вас немає грошей і немає жодних перспектив, не все втрачено. Є один варіант.
Куда вы все-таки денетесь через пять лет?
Я совершу квантовый переход, я исчезну из этого мира без физической смерти.
До речі, про цю панянку, можливо, коли-небудь буде окреме відео. Добре, вона тепер, наскільки мені пам'ятається, і робить там свої справи. Але наскільки абсурдна історія у цієї панянки, що по ній можна знімати окрему версію фільму «Планета Капекс». Але є і дійсно важливі речі, як, наприклад, любов до котів.
Брешу, перед Богом клянуся. Кота узяв і каже: цілуй кота в задницю.
Я таким не займаюсь конкретно, але цілувати в мордочку цілком можу, тому що коти класні.
А ти можеш бути не таким красивим? М? Наверное, ні.
До речі, спонсорка від десяти гривень дає вам доступ емодзі до котів, всякий котячий контент. В Телеграмі у мене не купа контенту про котів, і на BuyMeACoffee є окремі пости про котів з унікальними фотками. Типу, якщо вам нікуди дівати гроші, ви любите котів, ви знаєте, куди їх відправляти.
Кажу, щоб йшов за мене відео монтувати, а він не йде. Ех, доведеться мені, наверное, опять. Але я не можу встати, бо мене котом привалило.
І якщо ви задаєтесь питанням, чи дійсно я активно монетизую красу котів, я скажу, звісно же, ні.
Якщо брешеш, то кажи людям правду.
Але якщо повернутися до сумних моментів, то ми маємо наступне.
Телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Це розлетілось як меми і досить таки активно шерлось в рамках аудіо в Тіктоці. І, ну, будемо чесні, воно прикольно оформлено. Багато людей обіграли це як крутий жарт, класні відеоролики, але якщо подивитися глибше, наскільки, курва, це сумно. Ну, я згадую своє дитинство, яке було абсолютно непоганим по міркам того, що можна отримати в двохтисячних, точніше, в між тисяча дев'ятсот дев'яностими і двохтисячними, оці роки. От, у мене було приємна сім'я відносно і більш-менш якісь можливості.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Принаймні, я не жив в таких умовах. Але глобально дуже багато людей в Україні зламано саме дитинством і умовами, в яких вони знаходились, і ключове тим фактом, що батьки думали, що це топ-умови. Якщо проаналізуєте і згадаєте, я думаю, що або в вашому досвіді є це, або в досвіді ваших близьких. Тобто іноді не так сумно факт того, що ви живете в поганих умовах, як той факт, що вас намагаються запевнити, що це ок. Ну, типу, що ти не цінуєш е, те, що ти живеш в чотирьох стінах, бо чотири стіни є не у кожного. Але при цьому ігнорується маса інших факторів, і іноді людям просто Немає що їсти, немає що одягати, немає можливості купити якісь нові речі, кудись поїхати на відпочинок. І я не кажу, знаєте, про Діснейленд, я кажу про Сідова. От. І мова про те, що коли батьки з вами чесні і кажуть, ми живемо в поганих бідних умовах. Сорян, на жаль, більше запропонувати не можу, але я стараюсь зробити, щоб хоча б твоє життя було трошки краще. То це ок. Але коли ти кажеш, ну, я хочу там снікерс, знаєте, люблю, от реклама класна, ми не можемо це дозволити, і батьки такі, ти чо кашу не цінуєш, ти мразота, ти бічара. Ну, ти вообще не цениш свою жизнь, але ж ти ніколи не просив про це життя. Тебе не родили без твого дозволу. Повертаючись до теми, будь ласка, бережіть дітей, давайте їм можливість жити в нормальних умовах, і було б круто, якщо б всі люди, що хочуть стати батьками, були б відповідальними батьками, і ми не мали більше отаких відео.
Почему же вы решили назвать сына Иисусом Христом?
А что я должен был назвать иначе?
Повернемось до також одного з важливих питань, яке мучить українців – нерухомість і можливості власного житла.
Я вам всем говорю здрасте, и я сюда пришла, потому что Сурен, это человек, который сдавал мне квартиру, а, он мне кинул на бабки.
І я не знаю, яка там історія і на чию сторону мені стати, на сторону панянки чи на сторону пана Сурена.
И я решила разнести ему квартиру просто вдребезги, потому что я считаю это правильно.
Все ж таки, ви там жили в тій квартирі, напевно, все було гаразд.
Да.
Але у будь-якому випадку, будь ласка, не знищуйте житло. Це негарно, неправильно і нераціонально. Інша проблема – це алкоголь.
Ну, ми можемо випити. Я навіть це не скриваю, навіть і брехати не буду.
Сегодня вы пили? Как много вы пили сегодня?
Ми сьогодні нічого не пили. Ой. Так.
Вона хорошо выпила. Она
Мені тут сказати особливо нічого, тому що іноді я випиваю. Не те, щоб я прям дуже сильно залежний, але мій мозок працює таким чином, що розслабитись я можу в дуже рідких ситуаціях, і алкоголь одних з інструментів, який це дозволяє. До речі, що не так з моїм мозком, я розповідав в окремому відео для спонсорів, яке свіженьке і тільки недавно вийшло. Але воно вийшло трошки сумним, знаєте, не всі зацінили. Це персональне, тому в майбутньому я буду поменше робити таких роликів і більше приколів. Тож наступне відео для спонсорів буде з кеками, не хвилюйтесь, можете підписуватись.
І.
Извини. Будеш оце мене.
Але якщо ми повернемось до шоу, знаєте, як казали у мене на батьківщині, ну типу, випив, все, сиди спокійно, не рухайся, не позорься, це не надо.
Хоч примекнуть, примекне, але дискомфорт іншим не створює. Тому на такі шоу бажано в такому вигляді не ходити і взагалі зайвого бажано не вживати. Тому що всі проблеми, які ми обговорили на цьому шоу до цього моменту, можуть бути напряму пов'язані з тим, що людина любить випити. І воно, значить, множиться, і як сніжний ком накатується, і все ваше життя буде знищено. А цього нам точно не треба. Ну, звісно, як тоді ми будемо жити без цих шоу, але на вагах, напевно, бережіть себе краще.
Она пьяная.
Яна Васильівна, а ну розказуй мені.
Іра, я вас прошу, ви сідайте, будь ласка. Іра.
А ну, Яна Васильівна, давай розказуй.
Ну і остання тема, яку ми обговорюємо, це інтимні стосунки. Конкретно в даному кейсі у нас є оральний секс.
Щоб я йому в писок брала його.
Оце одна з бід в нашому медіапросторі, тому що дуже часто це подається як принизлива частина і дуже дивно комунікувати в рамках цього. Ну, тобто, знаєте, якщо у вас є партнер, ви з ним займаєтесь сексом, все ок, наче, і ви доходите до орального сексу, ну, типу, в обидві сторони, то це наче і не сприймається як щось дивне. Ви все-таки обидвоє зацікавлені в тому, щоб всі партнери в цьому вашій парі були задоволені. Але дуже часто, типу, оральний секс, особливо коли панянка цим займається, сприймається як щось принизливо, позиціонується це, обігрується в мемах і поп-культурі, і це створює проблеми всім, тому що панянки відчувають дискомфорт в таких умовах. Це не ок, це не круто, і соціум трошки заплутався в тому, що ж він хоче. Тобто розганяти приколи і принижувати панянок, чи отримувати, ну, втіху, так би мовити, в парі. В результаті всі після таких обговорень і таких принизливих мовів, в тому числі і проти росіян, типу під час війни, знаєте, типу, отсосали. От, от, ем, всі в результаті отримують негативний вайб і досвід до цієї ситуації, і кому який профіт. Але у будь-якому випадку змушувати в стосунках не треба нікого, ні до чого, бо це негарно і створює дискомфорт майбутнього в ваших парах.
Він мене примусово заставляв, вибачте за грубость, що я скажу так, як є, щоб я йому в писок брала.
Насправді, я думаю, очевидно, що з контексту мова йде скоріше про зґвалтування, ніж про якийсь дискомфорт або неправильну комунікації в парі, але я вирішив цю тему сильно не розганяти, бо, по-перше, я не бачив весь випуск, а по-друге, вайб відео і так не дуже позитивний, не хочеться говорити прям про страшні речі. Але не треба забувати, що силування до сексу – це кримінальний злочин. З іншої сторони, Ситуації можуть бути ще гіршими. Наприклад.
Він устроївся ззаду нею і вже спить із нею. Я що чую, що він там з нею робить. Він запхав її два пальці в рот і по сексуальному їм спати. По сексуальному. Вона всосала йому пальці, перепрошую.
Ой, Господи.
Але в цілому хочеться сказати, що незважаючи на те, що наші креатори, автори і інфлюенсери почали більш відкрито говорити на тему сексу і, скажімо так, старатися шукати способи говорити про це так, щоб комфортно було усім, але на таких шоу воно щось не виходить. І виглядає як мінімум дивно, а дуже часто розгублено, недоречно і по факту крінжово. Хоча, якщо копнути, то практично все, що виходить в цих шоу, воно виглядає крінжово. Незалежності від того, важливо, сумна чи весела ця тема, вони все одно подаються крінжово, бо в цьому суть, якби, ключова задача цього шоу подати все це так, знаєте, щоб люди такі: вау, оце таке, оце що, щоб було що обговорювати, розганяти і все інше. Чи ок, чи не ок, це кожен вирішує для себе сам. А як на мене, шоу, ну такое, ну я б не дивився насправді. Є купа класних шоу, як то «Топ-модель», «Від пацанки до панянки», «Супермама», от, або «Холостячка». От. А це воно просто переважно трошки принизливо показує українців, і мені є відчуття, що всі ці історії, вони просто оплачуються, ну тобто знаходяться ці люди, їм пропонуються гроші, і вони завжди в таких ситуаціях, ці герої, в яких, ну, їм вообще все одно, звідки ті гроші брати, тому що вони живуть в жахливих умовах і їм похер. А редактори отримують дуже посередній матеріал. Як на мене, популярність і формат цих шоу, ну, глобально не ок. Але чи бувають смішні моменти? Ну, об'єктивно бувають. Пишіть, що ви стосовно цього думаєте, як ставитесь до таких шоу і чи отримуєте задоволення від перегляду. Нагадую, що цей проект існує за допомогою вашої підтримки на BuyMeACoffee і спонсор, всі спонсорки, через спонсорку на YouTube. Па-па і всього найкращого.